Єновина, друзі, жорсткі перемовини, Зеленський дякує та цинічно панічні заяви Європи. Дослухайте до кінця. Перед цим відео вийшов Рубіо і Єрмак. Завершились перший раунд перемовин. Я раз сказав, що продуктивно йдемо до справедливого миру. Все одно всі рішення далі, які ми тут узгодимо, буде приймати Зеленський, Трамп, я так розумію, на своїй зустрічі, що нібито ще там в наступні дні долучаться європейці, але Рубіо на нього подивився так з нерозумінням. Ну, тобто США не хоче Європа в цих перемовинах. Це і так зрозуміло по їхнім натякам та і по Рубіо заяві. Рубіо сказав, що він вийде після другого раунду до журналістів, може, дасть якісь відповіді. Будемо, до речі, очікувати. Все це є в мене в телеграм-каналі «Єновина». Всі ці відео, і ви не підписані, втрачаєте багато. І от Зеленський почав дякувати. Два поста написав, два рази дякував Трампу після поста Трампа, де він назвав українських лідерів невдячними. Ну, це говорить про жорсткі перемовини і те, що Трамп жорстко хоче отримати результат. Зеленський в першому пості подякував Трампу, сказав, що має надію, що наші партнери нас почують, що Україна конструктивна. В другому пості сказав, що Путін агресор, Росія агресор. Це треба розуміти, абсолютно правда, вони терористи. Це що командири вбивають наших людей, тому ми боремося за кожен пункт. І знов подякував Трампу. Тобто два рази дякував Трампу. І це говорить, що перемовини жорсткі, тиск серйозний. Ну, а як вони хотіли, розумієте, вони зашкварені під корупційним скандалом, під компроматом. От на них тиснуть і вимагають від них, щоб вони зробили те, що хоче саме Трамп. І знаєте, який ще дуже серйозний сигнал, що ми дуже близькі до миру? Це заяви Європі. Панічно цинічні заяви. Послухайте. Фон дер Ляєн заявляє, має бути визнана центральна роль Євросоюзу в забезпеченні миру, адже Україна обрала шлях до ЄС. Мерц, канцлер Німеччини. Це війна, яку можна завершити лише за згодою України і нашою європейською згодою, бо це війна на європейській землі. Тобто вони прямо кажуть, що це ми маємо вирішувати, скільки українці будуть воювати з росіянами для того, щоб забезпечити безпеку. Ми маємо вирішувати, ніякий не Трамп. Тобто в них вже таке, знаєте, панічне ставлення до цих перемовин. Вони розуміють, що скоро війна завершиться, тому що знають більше, ніж ми. І знаєте, от до них питання. Вони могли би дати 300 тисяч солдат, і Путіна би нахрен вигнали би з нашої землі, і ми би перемогли в цій війні. Вони могли би дати гроші в оці репараційний кредит, просто віддати заморожені російські гроші, і зараз би на перемовинах вже ніхто про них не говорив, тому що їх віддали Україні. І Україна була би в кращій позиції. Він, от Мерц, міг би дати Тауруси Україні, і згоріло би на десятки більше заводів в Росії. А зараз вони двоє кричать: ні, ні, це ми маємо вирішити. А чому це відбувається? Тому що їм після війни за все платити. І за українську армію, і за відновлення, за все вони будуть платити, і за свою безпеку. Лайк, репост, підписка, стежимо. Телеграм-канал «Єновина» в шапці профіля. Підписуйся.